Основою нашої справи є споживання і рекомендація. Якщо ви будете споживати, вам буде все подобатись, ви будете легко рекомендувати. Якщо ви будете споживати і вам це буде не подобатись, не буде подобатись, рекомендувати ви це не будете. От. Для того, щоб зрозуміти, будете ви це рекомендувати, ці продукти і цю систему, чи не будете, вам треба перевірити цю систему на життєздатність. Тобто, що би я рекомендував? Звичайні люди завжди роблять таким чином. Вони кажуть: розкажи, пожалуйста, як нам начать, щоб начать быстро. Ми хочемо быстро, резко, ми не хочемо ждать, нам треба быстро гроші і так далі. От. Для таких рьяных э, бойцов у нас, естественно, есть свій алгоритм. Э, Попадаються такі люди, десь, наверное, із десяти, хто хоче підключитися, в середньому двоє-троє хочуть быстро. От. Основні, основна маса людей, вони хочуть перевірити. Перевірити, хто такий я, перевірити, що таке Амвей, перевірити, що таке е, товари. Тобто вони, якби, знаєте, як акуратно це все прощупують. Так що я буду зараз говорити для тих, хто прощупує, для тих, хто провіряє. Ну і це правильно. І це правильно. Ми, звісно, були трошки по-другому підключались. Ми підключались так: давайте, розкажіть нам, що треба робити, щоб швидко, і ми вирішили швидко. Вот. Так вот, з чого починати? Для тих, хто хоче просто попробувати, провірити, я би рекомендував, і я би так зробив, і так основна маса людей робить, я би заказав від п'яти до десяти продуктів. Звісно, чим більше, тим лучше. Чим більше ви знаєте продукцію, тим краще ви е, себе відчуваєте. Це не то, що ви там лучше будете про це розказати. Ні, просто ви будете впевненіші, що це є все правда. І чим більше у вас впевненості, з цим впевнені, з цим впевнені, в мені впевнені, в Амвей впевнені, ви тоді себе чувствуєте хорошо. А коли там щось не так, там щось не так, якби скільки б вам там не обіцяли золотих гор, все одно ви будете думати про те, що, блін, не доставили, не привезли, там, не доложили, там, без документів прийшло. Це все, це все болі. Такого бути не должно, тим більше на старті. І ключовим моментом являються перших тридцять днів. Якщо ми з вами в перші тридцять днів прощупаємо, провіримо повністю Амвей на життєздатність, ви тоді будете в остальні, остальні е, місяці та роки праці з Амвей будете чувствувати себе просто обалденно. У нас, нам повезло. Люди, які нас підключили, вони е, провели нас правильно, ну і ми ж на це ще согласились, естественно. От. Е, чого було б нам не соглашатися? Не знаю, ми согласились. Багато людей не соглашається різко починати. Ну, неважно, говоримо далі. Я би заказав п'ять-десять продуктів з доставкою додому, ну, или там на нову почту, на Міст Експрес прямо в квартиру, провірити, як вам зручно, як ви захочете, так і зробите. Но ще важно, ще важно, що б я зробив на вашому місці? Я би на вашому місці трошечки б ізучив би сайт. Почитав би, почитав би, ну потратив би на це хоча б часок-два. Ну правда, це дуже важно. Е, то, що є Тисячі людей, які підключились в Амвей, питаються щось робити, вони навіть на сайті там не розуміють, що, де, які опції де знаходяться. І так, ви заказали товар, вам товар додому прийшов. Друге, провірить, як все працює. Намісить, наколотить, на собі попробувати сьогодні, попробувати завтра. І нікому поки про це не розказувати. Хто б вас що не питав, ви скажіть, що так, що підожди, я ще поки сам. Тобто працюйте від обратного, тобто ведіть себе від обратного, не бігайте і кричіть: ура, я там, там, там поназаказував. Ні. А що ти там заказав? Чи що ти там заказала? Підожди, я розберусь, потім розкажу. Ну, це краще працює. От, провірили, що товар працює, провірили, що він пахне, що він стирає, що він миє, що він зуби чистить і так далі. Перевірили. Зайшли на сайт, подивились, чи повернули вам кешбек. Частину з цього продукта, який ви будете собі замовляти, я би провів через клієнта. Тобто, наприклад, п'ять продуктів я би провів через свій код, підключив би клієнта і через клієнта провів би. Для чого? Тому що є ще таке поняття, як клієнтський товарооборот. Це товарооборот людей, які не хочуть підключатися, не хочуть строїти бізнес. Таких у вас буде дуже багато, які скажуть: я хочу тільки товари, мені нічого не треба, я знаю зубну пасту. От, таким людям бажано відкрити сторіночку свою, так вона і називається, реєстрація як клієнта, де він не буде отримувати ні кешбек, ні нічого. Просто у нього буде своя сторінка, на якій він буде бачити ціни, він також матиме доступ до оптової ціни, зможе навіть сам замовляти. Я б що зробив би? Я би навмисне сам відкрив би сторінку, наприклад, на свого сина, на свого батька, на свою матір, на, на свою дочку, неважно, на якогось родича, і провів би туди частину продукту. Для чого? Щоб подивитися математично, скільки приходить, який кешбек приходить з клієнтів. А з клієнтів приходить два види кешбека. Один миттєвий, а другий на наступний місяць. Для чого? Щоб знати, що це приходить. Коли ви це все зробите, коли ви побачите, що вам привезли, коли ви побачите, що це працює, коли побачите, що за це повертають гроші, ви вже вооружені. Це є основа. Це є основа всього. І коли ви зможете, коли ви будете знати, що це все працює, що це все правда, ви тоді зможете сісти і переговорити з кимось. Розумієте? Іншого шляху немає. І зараз я швидко попитаюсь вам об'яснити, що таке е, старт, ідеальний старт для того, щоб дуже швидко в'їхати в тему, дуже швидко зрозуміти всі виплати і дуже швидко почати підключати остальних людей теж дуже швидко. Дивіться. Чим, чим швидше ви починаєте, тим швидше починають люди. Тут все буде копіруватися, все буде дубліруватися. Тобто, якщо ви будете робити все дуже медленно, то всі, хто прийдуть після вас, вони будуть повторювати ваші дії. Чого? Того що, наприклад, дивіться, ви робите все дуже медленно. Да? Завтра підключається у вас там ваша знайома, там, ну не знаю, Оксана Іванівна.
Там, чи Андрій Петрович, неважливо. Коли вас цей чоловік буде спрашувати, а ти як починав, то ви всі будете розказувати, ну ви ж не будете лукавити, ви ж не будете казати на чорне-біле, а на біле-чорне. Ви будете розказувати так, як ви починали. От. І це дуже ключовий момент, я вам скажу. От. Ми в бізнесі перестартовували ще раз. Чого? Е, того, що коли я підключився, я підключився сразу на сто балів. Що таке сто балів? Сьогодні бал це сорок шість гривень, один бал. чотириста шістдесят гривень це десять балів, чотири тисячі шістсот це сто балів. Ми підключились на сто балів. Було дуже туго, важко, непросто. Ну, у мене була мисль в голові така: я підключаюсь, я починаю бізнес, я починаю бізнес. От, я не починаю якісь там ігри, я це не на рибалку йду, я починаю бізнес. Через то в бізнес я постараюсь, ну, війти як, як підприємець. От. Мені на це нужно було, ну, в середньому один бал, в середньому. Це десь одна, один євро. От завжди в Україні так і було. Там в Європі десь півтора євро, у нас поки що так один і один, один і два євро. От. Мені понадобилось тоді сто з чимось євро, для того, чи сто з чим-то доларів, я вже тоді не пам'ятаю, яких грошей. От, щоб для того, щоб підключитися. Ми підключились на сто балів. От, і в перший місяць у нас підключилось шестеро, п'ятеро людей. Ми і ще п'ять під нами. От. То я вам скажу, що це була правда. Люди, які під, підключались під нас, їх всіх цікавило, що ми купили, а що стільки купили? А якщо ти так купив, то чого ж ми повинні більше? Розумієте? <laughs> І у нас підключилось п'ять людей, ми на сто балів, під нами підключилось декілька чоловік, ще троє чи четверо отак от по сто балів. От. І що інтересно, що були люди, які напряглись. Ну, які сказали, ну, якщо ти так підключився, то і ми підключимося. Тобто вони там десь зібралися і теж підключились в бізнес на сто балів. Ну, були люди, в яких, які могли купити собі на, на мільйон балів без проблем. От. Но коли я з ними сидів за столом і розказував, як треба почати, вони мене питали, ти як почав? Я кажу, <laughs> ну так. І вони підключились на сто балів. Після першого місяця ми приїхали на консультацію до нашого спонсора. Спонсор – це я вам спонсор, той, хто вас спонсорує інформацією. Інформаційний спонсор називається. От, ми приїхали і ми аналізували, ну, що було зроблено, як було зроблено. А для того, щоб ці всі люди підключились, ну, був потрачений певний ресурс часовий. От. Я ж розказувати нічого не вмів. Я міг тільки сказати, да, ось я це пользуюсь, у мене це все є, я дружу, я працюю ось, е, там, з, з цими людьми. От. Но люди, які мені про це розказували, вони, вони розказували моїм знайомим. Понімаєте? Вони, вони приїжджали, вони розказували, вони витрачали свій час. Ми теж будемо вашим людям розказувати. Ми лично будемо розказувати вашим людям, вашим знайомим, бо ваші знайомі, ну, на початку вам вірити дуже не будуть.
Отака ситуація. Через те, що ми зробили? Я поїхав в Київ і докупив собі ще на сто балів товару. Тобто на наступний місяць ми поїхали, ще докупили собі товарів, щоб у мене вдома було на двісті балів. Ну, двісті балів – це вже асортимент. Це вже асортимент, це вже ми попробували майже все. І косметику дружині взяли, там, і, і дитячі вітаміни, там, ну, тобто все, що вже є, є, є вже, ну, є вже що, на чому поекспериментувати. Вот. Так, до чого я все це веду? Це не є обязательним, друзі. Це не є обязательним, це не є основою, що там ти кожен должен там купити. Ні, ні. Просто я розумію так. Я розумію так, що якщо ти дуже швидко, дуже швидко розберешся з усіма видами виплат, якщо ти дуже швидко отримаєш виплати особисто, то переубідити тебе в тому, що це не працює, буде нереально. Буде нереально. Дуже багато людей зараз приходять, вони починають, так як я кажу, там десять, десять, п'ять-десять продуктів. Тоді ми проводимо зустрічі, появляються клієнти, появляються люди, які теж реєструються. І ми в перший місяць людей виводимо на товарооборот там двісті балів. От коли виходить людина на оборот в двісті балів, на загальний обсяг двісті балів, це десь близько дев'яти тисяч гривень, людина отримує, ну, вживу отримує всі види виплат. Усі види виплат. Кешбеки, кешбеки за свої, кешбек за клієнтів, кешбек на наступний місяць за клієнта, купони за создання товарооборота личного, по бонусній шкалі отримують свої проценти. Тобто людина отримує вже все. І от коли, наприклад, людина виходить на товарооборот в дев'ять тисяч гривень, своїх трошки, чужих трошки, ну і так далі. Тобто ми строїмо таку невеличку організацію, яка купила на дев'ять тисяч гривень обороту за місяць. То людина вже отримала всі знання з приводу того, як будується це підприємництво. Все. І люди є, розтягують оцей момент на роки. <laughs> На роки, понімаєте? Є люди, які, ну, могли б все зробити там за місяць, за півтора, за два, бистро вийти на цю модель вісім-дев'ять тисяч гривень. Но вони це розтягують на роки. Думають, міркують, читають, з кимось совітуються і так далі. Чим швидше, чим швидше ми з вами вийдемо на ваш оборот дев'ять тисяч гривень, тим швидше ви зрозумієте всі процеси. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Це на рахунок того, з чого почати. Давайте проведемо маленький итог. Починаємо з слідущого. Перше. Ми повинні з вами рекомендувати чесно. Щоб рекомендувати чесно, ми повинні знати, що за продукт, як він приходить, скільки коштує, скільки коштує одна стірка. Це треба все знати. Не чуть, а знати особисто. Дальше.
Нужно знати всі виплати, які приходять, ну, на початкових етапах. Коли ви будете робити товарооборот дев'ять тисяч гривень з нашою допомогою, якщо ви поможете нам помогти вам, ми це зробимо разом. Ми розкажемо вашим знайомим, ми проведемо десятки зустрічей, ми підключимо ваших знайомих, ми будемо відповідати на, відпов... на запитання ваших знайомих. Тобто ми попрацюємо в команді над вашими дев'ятьма тисячами гривень. Ваша, ваш дохід буде складати загальний в середньому десь від півтора до двох тисяч гривень. Небагато. Но це плюс. Ну це плюс. А дивіться, як, як цікаво. Наприклад, наприклад, ви взяли півтори тисячі гривень і положили в бізнес Амвей на товар, на заказ там і так далі. Ми з вами попрацювали, і в кінці місяця ви отримали півтори тисячі гривень. Скажіть мені, будь ласка, питання. Ви в плюсі чи в мінусі? <laughs> Звісно, в плюсі. А тепер дивіться, а мені важливо, щоб ви були в плюсі? Ну, звісно, важливо. Нам нужен лояльний чоловік, у якого все вийшло. Важко дуже працювати з людьми, які ні в що не вірять, у яких п'ятий, шостий місяць нічого не виходить. Тоді вони все одно потребують нашого часу. А ми цей час витрачаємо на те, що та все буде нормально, та давай ще попробуємо, розумієте? Тобто, щоб цього не було, на початку все є основою. Е, говорить далі будемо, там будуть ще виплати, там буде бронзова виплата, бронзовий старт, там буде виплата, ну, я, я приготую інформацію, будуть слайди, де будуть виплати всі, буде вся математика <clears throat> на слайдах. Вона є. Все це є на сайті в Амвей. Пожалуйста, заходьте, читайте. Заходьте, читайте, але дуже всім хочеться, <laughs> щоб за п'ятнадцять хвилин хтось пояснив. Я такий самий. Я такий самий. Мені це коли дружина каже, заходь там, от я тобі скинула щось, почитай. Я її прошу, слухай, давай так, тезісно, тезісно, п'ять-сім хвилин розкажи мені, будь ласка. От. Тобто, те, що я зараз вам розказав, це є основою чесного і правдивого руху в нашому підприємництві. До зустрічі, будуть наступні відео. Питайте, пишіть, построїмо. Отакий бізнес. Пока.